Дивіться, яка ракета нам заїхала. Jaguar I-Pace 2022 року. 98 тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Машинка привезена з Європи, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. До речі, це самий новий Ягуар, який нам доїхав до майданчику. Бомбезний стан. Взагалі по матеріалам новьё. Так, 98 пробігу, але стан офігенський. Дивіться, яка ракета. Динаміка в нього, по-моєму, 4,5 секунди до соточки. Їде офігенно, комфортно. Батарея 90 кВт, дивіться, стан багажничку. Запас ходу орієнтовно в 450 км. Машинка вже з повним пакетом документів. Перша реєстрація на нього буде 1600 гривень. І теж акційна ціна на нього дійсна.